Вгадайте Марку авто за її салоном, готові? Давайте. Погнали перше. Так, ну це БМВ. Впевнена? Блін, ні, не БМВ. Та ні, це БМВ, йо ні. Так, це BMW. Ні, правильно, не, правильно. BMW. Мерс. А ти як думаєш? Підтримка підійшла вже. Блін, блін, блін. Порш, мабуть, ні? Подруга підказує. Мерс останній, так? Да? Ну я в мерсах не шарю, я така по БМВ, ребят. А це що? Тесла? Ні, ні ну дуже багато для Тесли всього. Ні. Ні. Nee. Porsche! Так, правильно, это, є. Я, я что сказала наугад. <laughs> ну це Тесла. Тесла, правильно, йдемо далі. Вот это Мерс, наверное. Британська машина підказую. Дівчата теж люблять таку машину. Ламба? Рэнджи Ровер. А, Рэнжики ні, дівчата таке не люблять. Ну, Та блін, ну це ж було вже, йомай. Ауді. Ні. Ну я не знаю. Lexus. А, Лексус. Блін. Ну... Щось на ляпис, так? Вообще непонятно. Ну это BMW, ну как у Бейхи вот эта фигня. Ну, схоже, ну, а ні. Схоже. Ауді? Ні. Схоже. Audi? ні. Не знаю, я здаю. Фольксваген. А, Фольксваген. Ну на таких ми не їздимо. Да, ми... ми не їздимо. Ну это, блін, не на Теслу, похоже, больше все. Куди це не Tesla взагалі? Це да. щось дорогое. Lincoln? А? Це мрія. Кожної людини. Кожної людини? Type. У меня мрія Rover. Дівчата в Дубае сториз выкладывают з ним. Катаются на ньому. А, Роуз Ройс, все понятно. Rolls Ройс, правильно є. Підписуйтесь на наш ТикТок автогруп. Да, да, обязательно.